І сьогодні, дійсно, маючи цей добрий час, коли ми можемо бути разом на цьому місці і оцінювати милості Божі, все, що Він зробив для нашого життя. І розумієте, Бог дав нам цю благодать. І ця благодать дозволяє нам проводити добрий час спільності і, знаєте, в мирі і в спокої. Ну, знаєте, служіння, та й би в мирі серед небезпек. Отакий ми живемо час. Але Бог, Він добрий і дає свою милість і благодать. Розумієте, що, дивлячись на історію і в різні часи, і коли приходила війна, то, як правило, війна, вона породжувала голод. І це так би закономірності таких речей. Але я хотів би сказати, що в даний час Бог настільки добрий, що ці небезпечні часи ми маємо забезпечення і милість, і благодать. Тому віддайте славу для Господа. Ми дякуємо всім, хто сьогодні прийшов на це місце, дякуємо Богові за вас. Хай благословіння і Божа благодать, вона збільшується в вашому житті, в вашому служінні, там, де ви є. Ми благословляємо кожного служителя, кожного лідера, який несе на собі відповідальність перед лицем Божим. Хай Божа милість і Його благодать, вона проявляється для кожного із нас. Бог є вірним. Ми також дякуємо нашим воїнам, які захищають нашу землю. І сьогодні ми можемо мати спокій і мати цей час благословіння завдяки їхній небезпеці, де там, в цьому окопі, сидить на сторожі солдат, який захищає твій і мій спокій. Хай Бог благословить наших воїнів, хай збереже, хай веде і направляє їхнє життя. І хай ця війна закінчиться, і прийде мир, і прийде відновлення цієї країни. І ця земля хай пізнає, що є великий, чудний і сильний Бог. Сьогодні, дивлячись на ці всі декорації, ми можемо наочно побачити, Те, що Бог дав для нас в цьому році, і це велике благословіння. По-різному люди думали, що буде, як буде, а забагато сонця, а нема дощу, як це все получиться. Але ви знаєте, коли я недавно говорив з одними фермерами, вони віруючі кажуть, що так, як ми збирали, були жнива цього року, каже, так ніякого року не було добре. Настільки все було так благополучно, і все було устроєно, і все було вчасно. Вірний Бог, не дивлячись на різні небезпеки і обставини, не дивлячись на тривоги, не дивлячись на багато таких речей, які не зовсім є приємні для нас, але Він залишається вірним. Ви знаєте, коли читати із Колосян, 3 розділ, із 15 вірша є написано так. «Нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай прибуває вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напомляйте самі себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Знаєте, ось в цьому відривку тексті Писання декілька разів сказано про вдячність. Біблія в різний спосіб закликає нас, як людей, які знають Бога, щоб ми були людьми вдячними. Це надзвичайно важливо. І це важливо і потрібно для нас. Тому що коли людина вдячна, вона інша, вона інакша, її серце інше. Багато речей змінюється в її житті. І, розумієте, і маючи сьогодні День подяки, це не означає, що ми можемо тільки це робити раз в рік. Деколи люди так думають від Дня подяки до Дня подяки. Але День подяки – це так якби для нас, знаєте, така підстава, або такий поштовх, або таке бажання нагадати, який великий Бог.
Але кожного дня навчися бути вдячним Богові. Це є важливо, щоб ми були вдячними Богові і щедрими перед Його лицем. І коли це прибуває в нас і зростає в нашому житті, то це приносить плід і приносить благословіння. І нам потрібно просто перевіряти себе, наскільки ми вдячні люди. Розумієте, що Бог залишається вірним, постійним. Він не забув, знаєте, включити сонце, щоб нам було тепло. Він не забув дати дощ. Він ні про що не забув. Він не забув турбуватися про тебе і про мене. Бо Він завжди вірний і постійний. І Він той, хто знає про тебе і турбується про твоє життя. Хотів би задати питання для кожного із нас, і ми це дамо відповідь самі для себе. Чи вважаємо ми себе вдячними людьми? І це відповідь кожен нехай дає перед Богом або, так якби для себе. Просто, так як я кажу, не обов'язково відповідати, але подумати потрібно. Чи ми є вдячні люди? Ще одне питання. Як часто ви нарікаєте? Буваєте незадоволеними? Ще одне питання. Чи влаштовує вас ваш рівень вдячності Богові? Хай ці відповіді, вони будуть дані кожний для себе. І від цього багато залежить. Я хотів би сказати одну річ. Без вдячності Богові ми не будемо щасливі в цьому житті. Ми думаємо так собі по-своєму, знаєте, як визначаємо якісь свої визначення. Але розумієте, що відрізняє людей вдячних і невдячних? Вдячні люди Богові і людям – це люди, які не заздрять. Вони дякують Богові за те, що Він дає для них. Розумієте, покажіть мені людину, яка всім своїм єством вона заздрить комусь, і вона щаслива. Я не бачив. Розумієте, навіть в деяких маленьких речах, і воно все рівно проявляється. Воно зачіпає, воно мучить. І тому просто я бажав би, щоб ми просто роздумали над тими речами. Розумієте, вдячна людина, вона доброзичлива. Вдячна людина, вона наповнена оптимізмом.
Тому що вона бачить Божі милості, дякує за них. І знаєте, і у Бога є таке широке і відкрите серце благословляти тих, хто дякує. І це навіть і по-людськи. Розумієте, що коли людина є вдячна, то ти маєш таке розположення до такої людини. Тому хай Господь нам цьому благословить. Я хотів би, щоб ми вчилися бути вдячними людьми. Знаєте, ми не народжуємося вдячними. Ми просто народжуємося людьми. Але вдячними людьми ми можемо ставати. Бо можемо ставати і невдячними. І ти розумієте, і тоді воно починає нас їсти із середини. І та не так, і та не так, і та не так. І ми очікуємо якихось великих благословінь. Тому, коли ти дякуєш Богові і дякуєш людям, це розігріває твоє серце. І це приносить ці, знаєте, такі гарні, правильні емоції в твоє життя. Твоє життя стає іншим. Твій вираз обличчя навіть стає іншим. Знаєте, вдячна людина, вона більше така радісна людина. Тому що вона задоволена від того, що вона має. І коли ми читаємо Боже Слово, і ми це знаємо, це місце на пам'ять, і Писання каже, що із 1 Солунян, 5 розділ і 18 вірш ще написано: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Подяку складайте за все. Дякуйте Богові за те, що вам легко дякувати. Дякуйте за сім'ю, за дружину, чоловіка, дітей, онуків. Дякуйте Богові, бо це приємно для вас. І хай ваше серце просто завжди це робить легко, знаєте, без ніякого зупинку. І воно буде приносити гармонію, і це буде приносити благословіння. Але складайте подяку Богові не тільки за те, за що легко дякувати, але і за те, що деколи не зовсім легко дякувати. Дякуйте Богові за те, за що ви раніше ніколи не дякували.
Знаєте, таке, деколи така, от, так якби, ну, так якби положено, так має бути. Встав, пішов на роботу, з роботи, ну, так якби все йде своїм порядком. Дякуй Богові, коли в твоєму домі є шум. Це говорить про те, що є рух, є діти, є. І це родина є, це благословіння. Дякуй Богові, знаєте, я буду говорити такі деякі такі банальні речі. Дякуй Богові за те, що ти можеш мити посуду. Чому це говорить про що? В тебе є їда і руки. Якщо миєш посуду, то є їда. Може, ми ніколи на то навіть не звертали уваги. Ну, то що, то так має бути. А з другої сторони, дякуй Богові, що є тепла вода. Я згадую колишні часи, ще коли я був зовсім малий, та й не зовсім малий вже був, коли треба було гріти воду, знаєте, мити в тих мисках, все то робити. А тепер є тепла вода, включив. Слава Богу! Зовсім все по-інакшому. Дякуй Богові за вікна, які треба мити. Чому? Бо в тебе є де жити. В тебе є житло. Хтось цього не має. Сьогодні немало мені приходиться працювати з переселенцями, і вони говорять про те, що вони тільки згадують ці добрі часи, коли мали своє житло. Дякуй Богові, що ти живеш в своїй хаті. Навіть якщо ти орендуєш її, це говорить про те, що ти можеш заплатити. Це милість Божа. Ми не завжди це оцінюємо. Дякую Богові за затори на дорогах. Ну, це взагалі вже. Це говорить про що? В тебе є машина. Автомобіль в тебе є. Ти не просто, ти маєш автомобіль, ти можеш їхати. Як правило, ми за таке ніколи не дякуємо, тому що, ну, знов затори. Знов. Коли це все закінчиться, де та влада, що вони роблять? Дякую Богові за керівника, який є на твоїй роботі і який робить, може, тобі зауваження. Чому? Бо в тебе є робота. Хтось би хотів піти на роботу, а не має. Дякуй Богові.
І розумієте, ми не завжди то так собі, знаєте, беремо до уваги. Ну, це так би мало бути. Дякую Богові за те, що приходиш додому вечір і ти втомився. Це говорить про те, що ти можеш працювати. Бог тобі ще дає сили і здоров'я. Хтось не може. Дякуй Богові, що ти можеш чути. Дякуй Богові, що ти можеш бачити. Дякуй Богові, що ти можеш ходити. Це дуже серйозні речі. І коли ти просто починаєш пізнавати того, чого десь щось не хватає, або чого ти не можеш, тоді починаєш оцінювати, яка велика милість Божа. Дякуй Богові за те. Ще одна річ, яка потрібна для подяки, і вона більш складніша. Я б сказав, вона більш має таку, знаєте, вже духовну, глибоку основу. Бо там є написано: дякуйте Богові за все. За те, що тяжко дякувати. Але інший переклад український, він каже таке слово: дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Чуть-чуть воно змінює розуміння. Тож дякуйте Богові при всіх обставинах, які приходять в ваше життя. Недавно я говорив з одним військовим, який серйозно поранений, і так якби дві ноги вони мали бути ампутовані. Але він каже, слава Богу, що протез тільки на одній нозі. Ми не завжди це оцінюємо в своєму житті. Подякуй Богові, що ти пройшов цей рік і були випробування, і ти став сильніший. Подякуй Богові за виклики, які були в цьому році, тому що вони навчили тебе віри. Дивлячись на Ісуса, дивлячись на приклад апостолів, нам є за що дякувати Богові. Стоїть питання, чи подобаються нам всі обставини. Я думаю, що не зовсім подобається.
Але любі будь-які обставини, які приходять в наше життя, не є причиною засумніватися в Бозі. Диявол хотів би. Розумієте, Бог не є автор твоїх проблем, але Бог є автор твоєї допомоги. Він той, який має вихід для тебе. Тому дякуй Богові. Здається, Бог, для чого було Даниїлові йти в той лев'ячу яму? Де ти був? Це ж такий потужний пророк Божий. Знаєте, де Бог був? В лев'ячій ямі разом із Даниїлом. Це складно подякувати Богові, коли тебе опускають в лев'ячу яму. Але потім, коли ти бачиш, що леви до тебе не підходять, і там проявляє себе Бог. Дякую Богові не за те, що ти там опинився, а за те, що Він там з тобою. І Він тебе підбадьорює, має вихід і благословіння для твого життя. Я хотів би сказати, що подяка Богові, вона відкриває нам дорогу в духовний світ. Бо ми стаємо інші. Ми стаємо сприйнятливі до того, що Бог хоче робити в нашому житті. Пам'ятаєте тих 10 людей, які очистилися, і один тільки вернувся. І Ісус запитує, а де ж 9? Невже в них не так само, як і в цього одного? Навчіться дякувати Богові. Серед цих небезпек, серед цих трудностей навчіться дякувати Богові. Розумієте, ми живемо відносно мирній стороні і не завжди вдячні Богові за цей мир. Розумієте, коли мені приходиться говорити із нашими братами, із пасторами, які і в Миколаївщині, і на Харківщині, І вони кажуть, дякуємо Богові за те, що Бог зберіг наше життя. Кожен день є обстріли, але кожен день являється милість Божа. Дякую Господу. Завжди і за все дякуйте Богу. Ми сьогодні чули це місце із Филип'ян, із 4 розділу і 6 вірша. Ні про що не турбуйтеся, за будь-яких обставин. Через молитву прохайте Господа, про що потребуєте. Та завжди дякуйте за все, що маєте. За все, що маєте, дякуйте Господу. Давайте ми себе самі провіримо, чи дякуємо Богові ми за те, що ми маємо. І знаєте, деколи таке може прийти таке, а що ми там маємо? В порівнянні. Дякуй Богові за те, що ти маєш. Ти маєш дуже багато. Ти навіть не оцінюєш того, чого не має хтось. А в тебе це вже є. Навчіться дякувати Богові, навчіться дякувати один одному. Підбирайте ці слова, які змінюють ваше життя, які змінюють життя інших людей. Починайте бачити, за що дякувати Богові. Починайте оцінювати за вклад в ваше життя. Починайте дякувати Йому, і милість Його буде збільшуватися в вашому житті. Тому подякуйте Богові, тому що Він це дав для тебе і для мене. Деколи ми думаємо, що ми, знаєте, все це ми, рука моя, знаєте, знання моє, мудрість моя, але все це Він. І коли ти це оцінюєш, то Він готовий, знаєте, дати тобі ще більше. Бо твоє серце є вдячне. Тому хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми були вдячними людьми.
Хай Дух Святий сьогодні турбує кожне серце. Може, сьогодні ти прийшов на це місце перший раз. Бог бажає, щоб твоє життя стало інакшим. Бог хоче, щоб ти навчився дякувати Богові. Щоб ти глянув на цей світ, на всі обставини, які є у твоєму житті, іншими очима. І Він це хоче і може зробити для тебе. Він хоче забрати незадоволення. Він хоче забрати нарікання. Він хоче дати тобі нове життя. Бо Він є той, хто дає спасіння для кожного із нас. І тому не забудь подякувати Богові. Провір своє серце і подумай про ті речі, про які ти не дякував Богові. Прості, нескладні, але будь із вдячним серцем.